Час від часу на шпальтах газет, в інтернеті та на екранах телевізорів з'являється інформація про винищення тваринного світу чи ж дерев у лісах України. Чи вірити такій інформації, чи піддавати сумніву – особиста справа кожного. Проте існує організація, що повинна захищати народне добро від зазіхань крадіїв та браконьєрів, а саме Державне агентство лісових ресурсів України та його підрозділи. Один з цих підрозділів є і на Коростенщині. Про те, як працює організація, які результати роботи, ми вирішили дізнатися, аби зробити власні висновки, чи такими вже безкарними почувають себе порушники, як пишуть у деяких ЗМІ. Будні тих, хто за службовими обов'язками має захищати ліс та тварин, що живуть у ньому, від бездумного і незаконного знищення, сповнені азарту погоні, а також вистежування та багаточасового очікування. На перший погляд здається, що ще цікавішого можна придумати для справжнього чоловіка. Проте після денного колесіння лісами Коростенщини у пошуках різних порушників природоохоронних законів віра в те, що таке життя може бути цікавим, розчиняється, немов крапля сирої води у кип'ятку, і слідів не знайдеш. А як все гарно починалось. Наша знімальна група приєдналась до однієї з груп контролю за лісовим та мисливським фондом. Нова зручна машина «Всюдихід», одна з п'яти новопридбаних для подібних рейдових бригад, здавалось, зробить нашу подорож лісами досить комфортною. Все, що давав нам український джип, це надію не загрузнути у багнюці на одній з лісових доріг. Під час кількачасової подорожі лісами нас кидало із сторони в сторону. Ми долали невеличкі калюжі і річки. Ті, хто їхав з нами в машині, державний міжрайонний мисливствознавець Віктор Грищенко та інженер лісового господарства Іван Бовсунівський, сміючись, заспокоювали, мовляв, скоро звикнемо. Проте процес звикання все не починався, і десь години за три бажання знайти і знешкодити браконьєрів поступово вщухло. Вдивлятися в пейзаж в пошуках порушників ставало все важче. А от наші супроводжуючі не втрачали пильності. Час від часу зупинялись, виходили з машини і вслухалися, вдивлялися вдаль, розглядали сліди від протекторів. Загалом вели себе як справжні слідопити. Кілька разів ми чули постріли і вирушали, до сьогодні не розумію, як вони визначали напрямок, назустріч пригодам. Проте обидва рази натрапляли на цілком законослухняних мисливців на чолі з єгерями. Даємо собі кілька хвилин на спілкування про мисливство і його засади з кожним з товариством.
Їдемо, щоб у лісі з природою пообщатися, віддохнути.
Сало поджарить на костре.
А сало ви тут добуваєте чи з дому везете?
Да, сало добуваємо у лісі, да. Каждый бере з дому, заїжджає в магазин, скуповується. Ну, по 100 грам випить на природі. Це ж приємно, правильно? І душа віддихає, і ми віддихаємо.
Я вже єгером 7 років тут, то вже чисельність звіра додавалося.
Тобто завдяки вам?
Ну, естественно, хлопці не браконьєрничають, во-первых, тому що мені допомога є, мої два сини охотники, вони мені допомагають набагато. Я сам не справлюся. У мене в Новаках є теж Грищенко Вітя, теж помощник, там порядок є. Ось все. Так воно виходить. Ну, точніше. Так що менші і старші сини охотники, вони як не є, приїжджають в одному місці, в другому. Я не можу кожен день їхати. А вони частіше їздять і бачать, і все. А вже знають, що нельзя. Так, а по ліцензії, то ми теж в нас є діч, є, і кабанов відстрілювали по ліцензії.
Слухайте, а часто ви зустрічаєтеся з браконьєрами?
Да. Ну, можна сказати, як тут перві года було, до так, за їх пропускати такого, даєте, так не нажимати. Ну, вони лізуть. Ну, а останні года вони знають, що
Ну, мисливець від браконьєра відрізняється тим, що браконьєр йде за здобиччю, а мисливець просто йде відпочивати.
Але ж тим не менше ви вбиваєте тварин.
Ну, є по ліцензіях, відстріл йде відстріл на гриб, був відстріл кабана, відстрілювали там, ну, коза, якщо є ліцензія, купляємо, є відстріл. А в основному була охота, ось сьогодні закриття охоти на хищного звіра, що був здобутий, лисиця здобулася сьогодні. А за період полювання цього року ми вбили, наш колектив вбив 28 хищників, лисиць.
А раніше, звісно, бачите, колись було звіра дуже багацько. Зараз такого вже немає, тому що, навіть, бачите, цей Чорнобиль трохи нам поміг сюди улізе, то саме. Да й ми вже ж не ті хлопці, вже ж трошки, вже считайте, 65 років, вже ж трошки іначе, вже ж вода своє ж беруть. Вже і ствол не так держить, і патрони, наче вроді би, і ловки є, і око, а око вже не те. <laughs> Так що такі хлопці, які можна пускати на охоту, вони вже будь мажуть.
Ну, ще до армії я став мисливцем, бо дід був мисливцем, батько був мисливцем. Ну і так воно з покоління в покоління воно проходить, як так кажуть, династія. Тварин жалко, всіх тварин жалко, але ж це ж вид охоти, ну, спорту. Рибалка сидить, рибу ловить. Ми ходимо, щоб десь якогось зайчика. Ми ж не полюємо те, що не запрещено природою, а те, що, ну, допускається в природі.
Ми вирушаємо далі, аби бути насторожі законності. Дорогою розмірковуємо, чи бува не відбувся злив інформації. І, можливо, саме тому браконьєри як крізь землю провалилися. Наші співрозмовники цілком припускають, що таке взагалі може статися. Проте, запевнив нас Віктор Грищенко, не цього разу, адже й самі толком не знали, куди їхатимемо. А от щодо відсутності браконьєрів, говорить, браконьєр нині обережний пішов. Виставляють спостерігачів на дорогу, ще щось мудрують. Аби розім'яти ноги, зупиняємось на кілька хвилин просто на галявині і продовжуємо розмову.
Є планові виїзди, є позапланові виїзди, є виїзди, можна сказати так, з дзвінків інформаторів наших, телефонують, розказують, що там-то, там-то стріляли, там-то, там-то бачили групу мисливців або браконьєрів, ми виїжджаємо. Браконьєри теж є різні браконьєри. Є браконьєри, які можна назвати порушники правил полювання, це що там документа якогось не буде, а є браконьєри, які займаються м'ясозаготовкою, можна так сказати. Вони стріляють заради того, щоб продати це м'ясо, заробити гроші. Буває таке, що виїжджаємо за один виїзд, там можемо зловити 9-10 чоловік, 9-10 протоколів написати. Буває таке, що можемо їздити 5 виїздів і нікого немає. Ну, але ж ми за це й боремося, щоб було менше браконьєрів, щоб менше їх ловити і було більше дичини.
До нас приєднується інженер охорони та захисту лісу Анатолій Дідківський. Ліс та його виробка сьогодні в усіх на вустах, тому цікавимось в Анатолія Олександровича.
Останнім часом різко збільшилась кількість незаконних порушень, а саме незаконних рубок лісу. Це не тільки в нас на Коростенщині, це така ситуація в цілому по Україні. От. Ну, взагалі, рубками, така мова йде, що рубками можуть знищити ліс. Ну, якщо державне підприємство, наше державне підприємство, так як і всі інші державні підприємства, ми проводимо господарську діяльність планову. От, тобто вирубуємо ліс стиглий, наприклад, сосна 80 років, дуб 100 років. От, і так як і кожна людина має свій дерево, має свій вік життя. От в подальшому після цих років воно практично деградує, всихає і його треба зрізати. Натомість ми проводимо посадку лісових насаджень на цих площах, які зрубані. І таким чином відтворюємо ліси.
Підбиваючи підсумки, працівники організації, на яку покладений контроль за дотриманням законності в галузі використання лісових ресурсів, намагаються виконати свою роботу якнайкраще. А те, чому вдається це їм не завжди, особисто нам стає зрозумілим, коли ми разом з директором підприємства підраховуємо, на одного працівника припадає щось близько 700 гектарів лісових угідь. Тут треба бути щонайменше чарівником.
В нас, в нашій лісовій охороні ненормований робочий день. Ми постійно ведемо охорону наших лісових масивів, яких сьогодні налічується в підпорядкуванні нашого підприємства 29 846 гектарів. На ній працює порядка 63 чоловік лісової охорони, це тільки, 41 майстерська дільниця. Це в середньому на одного чоловіка припадає 700 гектарів охорони лісу. В склад лісгоспу входить 5 лісництв, які координаторами роботи є там лісничі, начальники підрозділів лісничі, які мають своїх помічників лісничих, старших майстрів і майстрів.
У народі подейкують, увесь ліс вивозиться на МДФ. Проте, виявляється, минулого року жоден кубометр коростенського лісу з держугідь на завод не потрапив.
Наскільки я знаю, це поставка лісу йде з всієї України до нього. І він переробник не низькосортної деревини МДФ. Тобто це сухостійне, це лісопродукція туди йде, яка йде від рубок догляду за лісом. Ті дерева, які вже загиблі, ті дерева, які вже сухостійні, ми очищаємо ліс від нього. Ну, з заводом МДФ ми не працюємо. Він на аукціонних торгах не виграв нас ні одного кубометра, то ми ні один кубометр сьогодні на завод не поставлений з нашого лісгоспу.
На запитання, чи загрожує нам зникнення лісів, нас запевнили.
Житомирська область найлісистіша область в Україні. І Коростенський район теж доволі господарство тут велося з покон віків. От було в минулому році нашому підприємству 75 років. І я вам скажу, клопітка робота наших лісівників, яка передається з покоління в покоління. Бо ми не бачимо, ми не пожинаємо плоди свої, ті, що ми зробили, ті культури лісові, нові насадження, які ми створили, ми їх вже не побачимо. Так природою закладено, Богом дано. Ми користуємося тими лісовими ресурсами, які посадили наші діди, прадіди, прапра. А ми створюємо нові ліси для поколінь. І якби всі люди це розуміли і відносились так, хоча б просто йти в ліс, не смітити, йти в лісі, не розводити багаття там в тих місцях, в яких не можна цього робити. З любов'ю до лісу, то ліс віддасть своє.
Підтримав думку директора підприємства головний лісничий Андрій Зарицький, а на запитання, наскільки окупається діяльність підприємства, сказав.
Створюємо лісові культури. От в минулому році було створено 200 гектарів лісових культур.
Більш-менш нормальної якості, задовільної. Вирощується щорічно близько 2 мільйонів посадматеріалу. В цьому році заклали експериментально для себе. Хочемо попробувати висадити чорний горіх. Дає приріст, великий приріст. Ну і побачимо, залишимо майбутнім поколінням.
Все ж, думається, в загальнодержавному масштабі зиск, в тому числі економічний, в збереженні лісового фонду та тваринного світу є. І результати роботи на території Коростенщини також. Навіть те, що наша знімальна група не зустріла жодного браконьєра, це вже показник. Отже, охоронці лісу та тварин у ньому працюють і тримають усе під контролем. Здається, не за горами й часи, коли і незаконні вирубки лісу стануть рідкістю, бо любителі швидкої наживи знатимуть про невідворотність покарання. На законодавчому рівні усе необхідне ми маємо. Здається, маємо й сумлінне виконання обов'язків працівниками лісоохоронного підприємства. Отож, пройде небагато часу, і ситуація має увійти в законне русло. Цілковито. Саме на цьому ми робимо наголос.